Привіт, мої любі друзі! Сьогодні хочу вам показати, як пошити пов'язку на голову. Потрібно нам отакий шматочок кашкорсе. Потрібно його саме такий прямокутник. Значить, ширина його, так, в мене тут дев'ятнадцять з половиною, так, на, на сорок сантиметрів. Так, значить, як ми його визначаємо? Беремо вдвоє, він тянеться, ця тканина дуже, така вона, як резиночка, да? Кашкорсе. В будь-якому магазині запитати і вони скажуть продавці. Значить, ми беремо як під голову, да? І потрібно, щоб поміряти, щоб вам воно комфортно було. Значить, мені саме така е, окружність підходить. Да? Довжина сорок, ширина у мене дев'ятнадцять з половиною, бо ми його будемо брати в два рази. Ось так. Далі прострочуємо на швейній машинці, на оверлоці або на побутовій є зігзаг, або інше оброблення е, саме трикотажного виробу. Тому що на прямій строчці воно буде лопатись ниточка. Ось так. Так, ми прострочили вже один край, тепер вивертаємо. Ну, звичайно, можна його пропрасувати гарно. Так. Так, вийшла така ковбаска в нас є. Тепер важливо правильно, значить, ми його в два рази складаємо. Значить, у нас є ось шов зверху беремо. Беремо їх, згинаємо ось так на двоє. Далі беремо інший кінець, його під низ, складаємо такий рулетик, обгортаємо і цей наверх. Ось так має вийти. Так, складаємо рівненько все і прострочуємо. Ось я пришила. Тепер вивертаємо. Можна тут оці кінчики, які виглядають трішки, можна їх закріпити, пришити до самої пов'язки.